Вітаю, друзі! Коли ми вирішуємо змінити свої звички та поведінку, то можемо опинитися в ізоляції завдяки переконанню, що звучить так: на мене ніхто не звертає уваги. Саме завдяки цьому переконанню ми щиро віримо, що можемо час від часу повертатися до свого минулого способу життя і що люди не надто пильно стежать за нами. Тому ми вибираємо бути майже непомітними, а отже вибираємо режим ізоляції від нашого оточення. Вся справа в тому, що переконання «на мене ніхто не звертає уваги» є правдою лише наполовину. Бо попри те, що наше повільне поступове вдосконалення не настільки очевидне для інших, як для нас самих, коли ми повертаємося до своєї попередньої поведінки, люди завжди це помічають. Тож, щоб уникнути ізоляції під час періоду зміни свого способу життя, потрібно усвідомити, що наше оточення завжди помічає зміни у нашій поведінці. Підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте вподобайки, діліться нашими відео з друзями. Ваша підтримка дуже важлива для нас. Зустрінемось!